Доброго дня, шановні українці, шановні виборці. Сьогодні парламент зібрався після місячної перерви. І, власне, весь цей місяць українське суспільство знаходилося в стані політичної та глибокої економічної кризи. Продовжувалися бойові дії на сході нашої держави. Попри всі запевнення про якийсь там мирний процес, мінські перемовини, домовленості і так далі. Ми розуміємо, що це само по собі є, по суті, блюзнірством, коли в парламентсько-президентській республіці парламент дозволяє собі на місяць іти на фактичні канікули. Це неприпустимо. І що ми бачимо сьогодні, в перший день після цієї місячної перерви? Ми бачимо, що ключові питання, які сьогодні турбують українське суспільство, які сьогодні мають відповідати нашій Конституції, вони не мають відповіді в парламенті. Ми досі не знаємо реально, хто входить до так званої коаліції, тому що нам навіть називають цифру депутатів, які входять до коаліції, але не зрозуміло, хто це. І ми не знаємо, хто сьогодні взяв на себе відповідальність за ситуацію в державі. Ми бачимо, що уряд, який фактично повністю збанкрутував і який тримається зараз на голосах екс-регіоналів, олігархічних груп, які не проголосували шістнадцятого лютого в парламенті за його відставку, цей уряд сьогодні продовжує далі свою деструктивну діяльність, як ні в чому не бувало. І парламент, я так розумію, от уже прийшло ранкове засідання, не ставить питання про негайну політичну відповідальність цього уряду, як цього вимагає абсолютна більшість українського народу. Зараз ми бачимо знову продовження кулуарності, непублічності, немає зрозуміння абсолютно, як відбувається сьогодні підбір людей на майбутні посади, незрозуміло, хто буде нести відповідальність за них, абсолютно незрозуміло нічого з коаліцією. І в результаті що ми бачимо? Що цей парламент, по суті, стає недієздатним. Тому сьогодні на порядку денному, мені здається, і це позиція Всеукраїнського об'єднання «Свобода», уже питання стоїть не просто про зміну уряду, хоча це, безумовно, першочергове завдання, але це вже недостатньо. Питання вже стоїть про повне перезавантаження влади, яке було потрібне після Майдану одразу і яке, очевидно, вже назріло зараз. І нам треба робити це перевантаження рівно до тих пір, поки ми отримаємо таку коаліцію, таку, такий уряд, таку владу, яка буде відповідати вимогам української нації і буде відповідати тим цінностям і тій програмі, яка була задекларована під час Революції Гідності. Дякую.